Ця пісня точно попаде в книгу рекордів Гіннеса. Україна моя, батьківщина моя, я люблю тебе без обмежень. Україна моя, батьківщина моя, я люблю тебе без обмежень. Ти найкраща моя, Україна моя, я люблю тебе без обмежень. Батьківщина моя, Україна моя, я люблю тебе без обмежень. Виконав Павло Лашенчук. I very glad to see you. Bye bye. My name is Pavlo Lashenchuk. Thank you very much. I very glad to see you. Bye bye.